Житомиряни вкотре збирали кошти для 95-ї окремої аеромобільної та 30-ї механізованої бригад. Під відкритим небом на вулиці Михайлівській було влаштовано намет, в якому продавалися листівки, виготовлені дітьми. Придбати одну з них можна було за 10 гривень. Усі зібрані кошти підуть на потреби місцевих військовослужбовців.
Таку акцію подібну «Голос миротворчості» ми проводили уже у квітні місяці, але тоді не було бойових дій, а зараз ідуть бойові дії, і наші діти хочуть миру. Вони хочуть просто внести свій вклад і допомогти солдатам, своїм батькам, своїм знайомим, які зараз знаходяться у Донецькій і Луганській області.
Діти, аби зібрати кошти для військових, виготовляли листівки та орігамі журавликів. Деякі робили це і під час акції на вулиці. Дорослі також долучилися до творчості.
Ми робили журавликів, там діти залучалися, а потім розмальовували. Дуже багато. Ну, всі залучалися, хто йшов.
Міське управління культури виступило ініціатором проведення концерту на вулиці Михайлівській. Головна спеціалістка управління Олена Сердечна зазначила, що ідея заходу виникла опісля спілкування з одним військовим, який знаходиться у Слов'янську. Він сказав, що часом військовим, які обороняють державу, навіть немає де набрати питної води. Тому, окрім грошей, необхідних для військових, вже зібрали і чимало речей.
Наші друзі, з якими ми товаришуємо і співпрацюємо, рекламне агентство «Джерело» та «Доріс», привезли нам одразу після опублікування моєї інформації 330 літрів води, згущеного молока. Далі ми вже маємо безліч телефонних карток, я не рахувала, панчох, предметів гігієни, вітамінів, супрадіну, ревіту, ну, багато безліч речей маємо. Гроші у нас займається грошима благодійний фонд «Всесвіт за життя».
Організатори зібрали 8380 гривень під час акції. Для 95-ї окремої аеромобільної бригади речі відправлять у цю п'ятницю, а для 30-ї механізованої бригади – у неділю. Юліана Паренько, Євген Єсаулов, телеканал СК.